Друзі, друге число. Друге число. Трішки приморозило. Правда, лід так собі. Сказав, що його наче й нема. Ага. Ой, так ми вийшли, друзі. Хе-хе-хе. Так тут ще й лід є. Отак. Крутяк. Там далі вода гуляє. Цей участочок у нас. Бачите, який в льоду. Моєнка, мабуть. Та ні, теж нормальний. Круто. Ми тут, друзі, будемо пробувати зараз з вами окуня шукати.
А вы далеко прошли?
Та так собі. О! Здрасте. Воно, бачите?
Ага, здесь метров 20.
Зараз будемо пробувати пробиратися. Не знаю, як туди далі. Ну, до ями ж воно дійшов, то на ямі нормально. Зараз будемо окуня пробувати ловити.
Друзі, всім привіт! Друге число. Ми з вами виїхали в 10 годин дня на риболовлю. Риболовля наша на місцевій водоймі. Тут є маленький кусочок льоду, де ми знайшли з вами крутих окунів. Ось вони, друзі, дивіться, які гарненькі. А що саме цікаво, водойма закритого типу, і вони тут чисті. Два штучки ми взяли з цієї лунки, де глибина. У цій луночці ми взяли також, ух ти, ось такого красунчика окуня. Це у нас, друзі, тут трішки трави є на дні. Ось лунки, де траву також діставали. Звичайно, отаких красунчиків, кабанчиків ми витягнули з перекату. Одним словом, ми взяли 6 штук, двох прокатали, в цю сторону пішов міляк, сюди пішла яма. І, друзі, рибка стоїть по брові на чистій місцевості і трішки до трави. Це все, що ви бачили, те, що я рибачив, ловив, я не включив мікрофон, тому, друзі, поїхали. Все, як завжди, по порядку. 6 штук у нас вже є, нам би ще 4 штучки, і сковорідочка наша була б заповнена. Рибачимо. Так, друзі, по удилки. Удилочка моя сама любима. Топчик — це флагман Ice Pro 55 см, та що йде з кінчиком. Нею я рибачу на мікробалансири. Балансири Мікрон оригінал, перший, третій колір. Як завжди, в топчику. Частинку окунів я ловив на перший колір, частинку на третій. Працюють завжди і всюди. Катушечка полікарбонатна фріз від флагмана з вертлюжком, для того, щоб можна було стравлювати, якщо у нас клюне якийсь мегалодон. Леска 0,16 мм, для того, щоб відчувати балансирчика тоненькі крючки, які впиваються дуже круто рибі в їхню бороду, в рот. Тому потрібно це все відчувати. Плюс до того 16 мм леска нам дає можливість класної гри балансіра. Балансірчик опускаємо на дно, стук-стук, припіднімаємо 2, 3, 5 см, ряд взмахів, щоб привернути увагу, і потихеньку. Чекаємо покльовки. Ось така техніка і такі у мене девайси для такої риболовлі. Ну, рибалка взагалі в кайфу така. Такі окуні, вони клюють, виважування на тонку снасть, ну просто космос. Дуже круто. Хто не пробував, раджу попробувати. Глибина у нас раз, два, 3,5 метра. І такі красавчики! Гляньте. Ех! Кайфок.
Опа. Друзі, ви бачили, куди я підняв балансир? І от такий кабан. <laughs> Ви бачили, друзі, на яку я відстань підняв балансир? Ай-яй-яй-яй-яй. Хлопчинка, як ти його туди заковтнув? О, диви, який бродяга. Я почав піднімати, піднімати, і на якійсь певній висоті він у мене влупив мого мікрончика. Я прям на таке перший раз, друзі, попадаю. Попробуємо ще разок. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Опа! Не поняв. Ух ти! Дивіться, аж де покльовки, друзі. Опа! Ух, по бороді дав! Це ж він піднімався. Гарний був. Ах ти ж! Ох, друзі, ох і вітер горне. Хвиля хилитає навіть лід. В лунки видно, як вода гуляє. Одним словом, пройшли ми оту бровку. Зараз я став з цієї сторони, зробив ряд лунок, не знаю. Подивлюся, пройдусь по них, можливо, трошки правіше, трошки лівіше. Потім серединку візьмемо, центральну яму. Бачите, не всюди є риба, але по брові так метрів 10 є, метрів 10 є. Шукаємо.
Хоч у нас і не погода, але окунь ждать не буде. І так цієї зими майже нема. Опа. Ти ж. Хуліган. Так, злякав. Бачите, друзі, яка техніка щойно спрацювала. При дні б'єм, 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 часті взмахи. І ми його роздраконюємо. Ух ти ж. О, друзі, ви бачили? Ви бачили цей зажим? <laughs> Це big fish! Ах ти ж мій солоденький мікрончик. Красунчик. Пішов, пішов. Дивіться, який! <laughs> Ух! Красавчик! А який удар! Це просто було щось нереальне. Клас. Ай, кайфую не можу. Як мені нравиться окунів ловить. Оп. Та ти що, де вас скільки набралося тут? І знову таки догори, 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 різко вниз. І добрий день. Ех, де наші мамонти? Оп. Заходим. Все-таки я тебе роздраконив.
Друзі, закрив рот конкретно. Підійде, тикне і все. 4 години вечора ми закінчуємо нашу рибалку. Рибалка сьогодні була в максимально трудових умовах. Вітер, мороз, сира погода, -1, +1. Одним словом, жесть. Особливо вітер, це щось нереальне. Лід є, так собі, окуня ми вловили, 12 чудових окуньків прикрашать наш вечірній стіл на сковородочці. Досить смачні, друзі. Все, чим я користувався, ви бачили. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летимо додому. Розпочинили цей сезон другий раз першим льодом. Чого я вам бажаю. Пока, друзі, до нових зустрічей.